Європейські миротворці не будуть направлені в Україну найближчим часом. Про це заявив президент Франції Макрон. Інші заяви президента Франції. Пропоную перемир'я для України на місяць у повітрі, на морі та в енергетиці. Ви повинні розуміти, що сьогоднішня лінія фронту – це еквівалент лінії Париж-Будапешт. Не вірю у варіант з домовленостями США та Росії, бо переконаний, що Путін прагнутиме насамперед принизити Україну, зокрема шляхом її демілітаризації. Демілітаризація – це буде не лише приниження, але й ослаблення України. В першу чергу. В першу чергу ослаблення. Слабку країну це може Росія, не тільки Росія, а і будь-хто принижувати, зневажати.